Дивись, зверни увагу, що у нас в Україні взагалі мало хто проаналізував запропонований Путіном, як він називався, меморандум, чи яку халеру вони там запропонували в Стамбулі 2.
А, да.
Я почитав. Тобто там перелік усіх бздур, які Путін писав ще в Стамбулі 1 у 22-му році.
Так.
Тобто скорочення ЗСУ радикальне, недопущення дальнобійності ЗСУ, нейтральний статус України, заборона військових блоків і навіть військової допомоги, і навіть військово-технічного, і навіть наукового, скажімо, співробітництва.
Позаблокали. Так.
Там русский мир. Фактично це капітуляція України. Але вони пішли далі. Ігор, цього чомусь ніхто не захотів почитати. Вони хочуть, щоб все це було затверджено Радою безпеки ООН. Тобто, щоб не тільки Україна капітулювала, хоче Путін. Він хоче, щоб постійні члени Ради безпеки, якими є США, Британія і Франція, не кажучи вже про Китай, визнали цю капітуляцію. Тобто Путін пропонує Заходу визнати, що Захід програв війну за Україну.